Привіт, тут повинно бути промо мого концерту четвертого листопада в Києві, мого сольнику, і промо взагалі туру. Але його не буде, бо я, ну, промо не буде, бо я не знаю, як робити зараз промо і казати: ей, приходьте на концерт. Я втомився, я, я, я втомився бути веселим, робити вигляд, що все класно, бути сильним. Війна продовжується і буде продовжуватись. Знаю, ось нещодавно був в Харкові, робили виступи, ти бачиш очі військових, які теж в ахірі, всі в ахірі. Війна в Ізраїлі, яка почалася, де мій брат з дитиною, з дружиною, де просто знову, знову ці заклики вбивати євреїв, хоча я чому я дивуюся, коли є заклики вбивати українців від найбільшої країни, країни в світі. І типу, за цей місяць, здавалося б, зробив, ну, чого жалітися, де хіра ти робиш? Шоу будинки культури, поїздив на деокуповані території, молодець. Я люблю країну, розважальне шоу, клас, пожежа, супер. Не знаю, що там, тур почався, клас. Захворів я сильно. Вистави в Палаці України, вау! Коли одужав теж три поспіль. Але я реально не знаю, як казати вам зараз. Вся команда е, каже, давай, Вова, зберись, ти ж завжди сильний. А як я зараз в такому пиздіці пов-, повному, я не знаю, як сказати, гей, приходьте на концерт. Давайте веселити, веселі, веселитися якось з вами разом. Єдине, що мене оце весь час тримає, це оцей момент, коли я за кулісами перед кожним концертом в повному лайні сижу, бо кожен день хтось гине. В Харківській області після цих терористичних актів, які були, коли загинула купа людей, а ти повинен вийти на сцену і ха-ха. Але цей крок на сцену і далі, коли відбувається це, я не знаю, що це, магія, коли ми всі разом співаємо, це єдине, що поки, взагалі музика, єдине, що поки мене тримає і не дає можливості просто зійти з глузду. Тож я не знаю, як промотувати цей концерт. Я не хочу нічого розважального робити, заохочувати вас приходити.
Я буду дуже просто радий, якщо ви четвертого листопада і так само потім на, в інших містах прийдете на концерти і, не знаю, на ці годину з чимось ми просто не дамо один одному зійти з глузду. Бо втомлюватися можна, але треба хоча б якась хвилина, година, день, щоб трохи прийти до тями. Бо якщо сили закінчаться, якщо ми з'їздимо, з'їдемо з глузду, то ми такі нафіг нікому не потрібні. Дякую.